Ну, до мене, як до директора комунального підприємства «Нововодолазький агроліс», поступила інформація про те, що проходить вирубка лісового масиву в районі села Просяне вісімнадцятого числа. Я звернувся як до радника голови Нововодолазької райдержадміністрації про те, що якби є така інформація і треба реагувати. На що мені дали відповідь, що все, ну, в рамках закону проходить, так як там були до цього зафіксовані вже незаконні рубки, і на сьогоднішній день там проходить вивезення тих залишків, які залишилися попередньою рубкою. Я нічого не став приймати. двадцятого і дев'ятнадцятого і двадцятого до мене знову почали надходити вже, так сказати, від депутатів районних, від сільських мешканців інформація про те, що знищується лісовий масив повністю. двадцятого числа, це була неділя, ми виїхали з депутатом районної ради Коротецькою Валентиною Олексіївною на місце. Виїхавши, ми під'їхали з тієї сторони, підійшли, ну, якби до лісового масиву, побачили, що скільки вивалено лісу, і роботи проходили і двадцятого числа. Так як вона не взяла посвідчення, в мене теж посвідчення ніякого не було, ми повернулися, після чого я в понеділок вранці проінформував своє керівництво, районну раду, і звернувся до радника з тим, що якби ви бачили, що там коїться і що роблять люди по даному так званому договору з податковою. На що він мені відповів, що так, все нормально, все в рамках закону і На все є дозвіл і договор. Е, Ну, далі я знаю, мені стало відомо, що е, Нововодолазький відділ, районний відділ міліції відкрив е, кримінальну справу за фактом вирубки дерев. Е, Десь четвер, або я от зараз четвер або п'ятницю е, районна рада зібрала е, комісію е, в терміновому порядку, де були запрошені керівники району, е, керівники міліції, силових структур, е, лісо, е, органи е, Держлісагентства, на якому обговорилось дане питання. Е, В неділю також ми зробили з нею, е, зафіксували декілька, зробили декілька фоктів, ф- е, фото з місця рубки. От, е, на комісії це питання розглянуте було. Після чого якби взято під контроль, особистий контроль начальником міліції, е, е, лісовою охороною в Нововодолазькому районі. От, якби, ситуація, ну, складалася таким чином. Далі в понеділок, е, щас, який понеділок? Понеділок, е, цей понеділок, який в нас був? двадцять, двадцять восьме. В понеділок, двадцять восьмого числа, е, поступила знову інформація про те, що е, знову почались роботи в цьому лісовому масиві. Е, Ми виїхали разом з нарядом міліції на місце, де було встановлено чотири особи, які проводили вже не спилювання дерев, а підготовку їх до витягування, розкрижування, спи-, е, м, підготовку до витягування і заготовку ділової деревесини. Міліцією було опитані ці люди, е, були зроб-, вони представили, пер-, ну, при-, е, показали нам договір з податковою, якраз, е, міжрайонною податковою службою, яким якби давало їм право якоби на проведення таких робіт. От, ну, якби отак ситуація складалася. На сьогоднішній день, що мені відомо, що е, місцевість збурена, е, в дев'ятнадцятого числа е, до місця рубки приїжджала лісова охорона, під'їжджали е, мисливці. Тобто таких масштабних рубок і такого зухвальства ще на території району не було за весь період е, з дві тисячі третього року, коли ці ліси перебували от в комунальній власності.
Попов! Все, работа на сегодня заканчивается у вас. Возвращайтесь назад туда.
Вопросов нету.
Давай, собирайся, компанию к своей. Протянем.
Вопросов нету.